Більше сотні патріотів з міста Жовті Води, ось вже другий рік поспіль, стояли і продовжують стояти на захисті рідної країни. На вівтар перемоги воїни АТО кладуть власне життя та здоров'я. І, повертаючись додому, ці люди як ніколи потребують підтримки. Це добре розуміють юні волонтери з міста Жовті Води. Учні навчально-виховного комплексу Перспектива не забувають про своїх героїв. Днями в навчальному закладі відбулася благодійна акція Підтримаємо Україну разом. Комплекс заходів по допомозі воїнам АТО завершив благодійний ярмарок, присвячений дню захисника вітчизни. Під час ярмарку діти зібрали кошти, які будуть передані у вигляді адресної допомоги двом жовтоводцям, які повернулися зі сходу України та тепер потребують медичної реабілітації. Ніщо так не бідне людей, як біда. А сьогодні вона одна на всіх війна. Хтось бере у руки зброю і йде захищати рідну землю. Хтось допомагає фізично, фінансово, а хтось морально. У прагненні підтримати наших відважних захисників з'єднаються і дорослі, і діти. Учні і батьки нашої школи збирали теплий одяг, продукти харчування, кошти, які передавали через волонтерів воїнам АТО. Ми сплили декілька маскувальних сіток. Малюнками і оберегами підтримували бойовий дух наших захисників. Сьогодні ми запросили наших воїнів-захисників, щоб сказати їм найщиріші слова вдячності та підтримки. Тож дякуємо вам за вашу відвагу, мужність та героїзм. Бажаємо вам міцного здоров'я та миру в нашій країні. Зібрані кошти вирішили віддати безпосередньо тим, хто цього найбільше потребує. Допомогла у цьому учасник АТО Ірина Серба, яка добре знає проблеми усіх своїх бойових товаришів. Хоча й сама вона отримала інвалідність, перебуваючи у зоні АТО. Тож адресна допомога особисто надійшла двом військовослужбовцям, один з яких переніс інсульт, а інший має серйозні проблеми з очима. Коштів на лікування вони поки що не отримали. Процес оформлення документів занадто затягнувся. Ми подумали, ну і з хлопцями посовітувалися. Та я знаю всіх стані здоров'я хлопців, тому що вони вже скільки часу, я з ними в Це Та саме ну, такі нуждаючіся хлопці. Тобто у нас Гена хоч змог отримати вже у БД, то Сережа у нас взагалі бідний. Ми ніяк не можемо добитися йому Единственная вся задержка в одной справке, да, Сереж, в одной справочке, которая не может человек получить УБД. Прошел, а то вернулся практически инвалидом, и мы, мы не можем ему сделать это УБД. уже. Уже пи, сколько написали, сколько мы через ну, военкомат, через Пятихадский, ну, Пятихацкий работаем, чтобы нам только выбить хотя бы всем ребятам УБД. У нас еще 8 человек, которым. А, а если у нет, значит нет льгот. На работу не сильно берут ребят. У нас вообще такой есть один. Тоже воин, который, Саша Маняхин, который весь в орденах, я бы хотела, чтобы обязательно вы вот это вот мои вот эти вот слова сказали. Я просто забыла, как начальникова этого самого, и он не принял его назад на работу. Ты был в АТО, ты нам не нужен, твое место занято. И, и мальчик, который пришел из-за который весь в наградах, заслуженно на наградах, он мне звонит и плачет. Это возможно так вообще себя вести по отношению к таким людям. я вам благодарна. Может, ребята не могут немножко сказать, у нас, дай Бог, дай Бог ему реабилитации, все равно мы его куда-то пошлем, он все равно поедет, будем реабилитироваться. Сережа тоже, чтобы только поднялись ребята наши на ногу. Но сейчас эта им помощь просто необходима. Сережа у нас, да, вот такая, такая ситуация. Где ваша сейчас часть стоит? Где-то в Красноармейских. Где в принципе бои. Как человек с таким зрением может поехать и взять эту справку. Как он ее из-за одной справки? Сколько ты уже дома? Семь месяцев, да, че сколько? Да в районе года уже. уже в районе года. Не может получить УБД. А УБД это льгот. Пусть небольшие там пусть 75%, пусть он в своем доме живет. Но все равно. У него нет ни на что льгот. Даже ездить, ну и по справке может куда-то ездить. Ну, да. У нас у всех справки, и зато вот по и этим справкам бывает, ребятам, да, это да и то бывает, делают. да, крутят, это самое не хотят. У нас в автобусе, я, им, я их предупредила уже, ну там вроде Олег Петрович, конечно, Рябенко, сейчас вроде пошел на уступки и разговаривал с, с этими, с кондукторами. Мы не можем ездить. Я уже говорила, вы хотя бы не трогайте ребят. Ну ладно, там кто-то может заплатить. Но инвалиды войны АТО надо объяснять. Мне лично стыдно даже говорить. Я им показываю удостоверение, инвалида войны, а у нас нет места. Я говорю, да я постою, Мне доехать до военкомата. Ну, сразу были блокпосты, скажем так, в самом начале Донецкой области. Ну, два блокпоста было, а потом непосредственно уже опорный пункт был, и поехали на зачистку. Сразу песок зачистили, а потом через два дня отдохнули и на зачистку Авдеевки. Ну, там с моего взвода, с 22 человек, осталось 9 в строю. Все живые просто, ну, раненые были. И после того вернулись в часть, и ну, у меня зрение начало падать. Меня замком замкомзвод отправил Это в Одессу в госпиталь. Не хотелось, правда, конечно, ну, пришлось. Ну а вот сейчас лечение есть надежда? Я узнавал еще в том году в Одессе в госпитале 30 тысяч надо, чтобы сделать операцию. И то зрение полностью не восстановится. Ну, хоть, по крайней мере, будет лучше. Чуть да, лучше будет, да, но ну, опять же, где такие деньги взять. Пам'ятне фото школярів з героями АТО завершує зустріч. Воїни не приховують своєї вдячності дітям. Ми вам дуже благодарні. молодці. Я, вважаю, що от, я не знаю, як Люди, ну, Там можуть може бути скрывать свої чувства какие-то, но я считаю, що даже за этот поступок Бог все равно благодарит. От все равно Бог я вірю в Бога, що він все равно где-то когда-то глянеться на этих от. Діток, цих батьків, які допомагають, все одно. на цьому волонтерський рух в НВК перспектива не припинятиметься, адже в місті є ще багато учасників АТО, яким також потрібна допомога. І не лише діти, але й дорослі жовтоводці можуть їм допомогти. Шість сім'я Зонінбергав таких Льоша і Женя теж у нас два брата, які прийшли, один теж інвалід у нас. Це вже наступний раз. Ми. Його Женя і Льошу тоні теж ватарних тоже двоєм АТО. Вся інформація по нашим ребятам хто в какой волну уходил у мене я всіх ребят знаю практички вічна і всьомабуть жовтоводцям. Варто брати приклад з цих дітей, які не роздумуючи, допомагають солдатам, не шкодують ані грошей, ані душевного тепла. Тож і ми не залишаємо у біді наших героїв-захисників.